Ну а далі про шок новину, бо в Японії навчилися керувати справжніми медузами. Без жартів, дослідники створили систему, яка за допомогою електроімпульсів і штучного інтелекту перетворює цих морських істот на розумних дослідників океану.
Такі медузи-кіборги можуть долати великі відстані з мінімальними енерговитратами, водночас збираючи дані про температуру, про солоність, про рівень пластику у воді. І найголовніше, що все без шкоди для тварин, тому що штучні сигнали синхронізуються якимось чином, це вже пояснюють е, самі науковці, з природним ритмом медуз. Які ще нестандартні рішення придумали винахідники? Дивіться далі у нашому Технодайджесті.
Можливості сучасних технологій не перестають вражати. Скоро можна буде й будинок собі надрукувати, що вже роблять швейцарські архітектори. У невеличкому селі Мулегнс, де живе всього одинадцять осіб, створили найвищу у світі споруду за допомогою три де принтера. Ця тридцятиметрова біла вежа складається з колон, кожна з яких має власний дизайн. На виготовлення конструкції пішло понад п'ять місяців, а збирали її за допомогою роботизованих систем, без клею, зварювання та додаткових кріплень. Споруда вже активно приймає туристів, а згодом її верхній поверх стане ще й сценою для театральних виступів просто неба. Ранкову каву тепер можна не лише пити, а й носити з собою у кишені. Китайський виробник презентував смартфон з ароматом свіжезвареного напою. Все через його унікальну задню панель, яку виготовили із додаванням переробленої кавової гущі. Завдяки чому девайс має не лише сучасний дизайн, а й легкий кавовий аромат. Схоже, що смартфони з гнучким екраном вже давно нікого не дивують, а ось така модель викликала неабиякий інтерес серед техноентузіастів. Нові тренди не оминули і штучний інтелект. Це вже давно не просто генератор текстів чи зображень. Сьогодні він здатен створити вас, а точніше, вашу візуальну цифрову копію, яка говорить і поводиться майже як справжня людина. Нині таку функцію дедалі частіше використовують керівники великих підприємств під час онлайн-зустрічей. Так, нещодавно шведська компанія опублікувала відеозвернення, в якому замість гендиректора виступав його віртуальний двійник. Штучний інтелект впевнено презентував квартальні звіти, а згодом керівник зізнався, впровадження своєї копії дозволило скоротити витрати на комунікації та підготовку звітів, а також оптимізувало роботу. Після чого було прийнято рішення частину персоналу скоротити.
У Саудівській Аравії відкрили першу у світі клініку, де діагноз буде ставити цифровий лікар на ім'я Хуа. Через спеціальний планшет віртуальний медик самостійно приймає скарги пацієнта, аналізує симптоми, читає кардіограми, рентгенівські знімки та пропонує план лікування. Звичайний лікар лише переглядає та підписує висновки штучного інтелекту. Наразі система орієнтується на близько тридцяти респіраторних захворюваннях, але в майбутньому китайський стартап планує значне розширення до п'ятдесяти діагнозів.